Чи винні житловики черкасцям гроші, вирішуватиме суд. Туди за роз'ясненнями звернувся міськвиконком. Про це повідомив очільник Черкас на зустрічі із представниками громади. Нагадаю, у 2008-му в обласному центрі підвищили тарифи на утримання будинків. За ними Черкаси жили 4 місяці. Та згодом прокуратура в суді домоглася визнання цих тарифів незаконними і вимагає від комунальників перерахувати квартплату. Та ті поки не квапляться.
Це питання спірне, чи діяли тоді ці тарифи, чи не діяли. Тому що суд, коли він скасовує дію рішення, якогось рішення, він повинен в своєму рішенні суду <clears throat> чітко встановити, з якого моменту скасовується рішення. Чи воно скасовується з моменту прийняття, і тоді, я цілком погоджуюсь, має за ці 4 місяці відбутися перерахунок тарифів і повернуті гроші. Або воно скасовується з моменту ухвалення рішення судом, а суд скасував рішення в 2011 році. Відповідно, ті 4 місяці нарахування відбувалось правомірно.